Ось так. Був сніжок, нема сніжка. Висохло все повністю. Вроді би на вулиці мінус три, але взагалі не відчувається нічого, що там по температурі. Суха така погодка у нас, звісно. Таке. Кавуся, як завжди. От для чого кава, кажу кава. <laughs> Вибачаюся. Для чого подставочка, дивіться, ідеально. Уклон хоче, щоб його обновили. Ну хорошо, обновлюся. Обновився уклончик. Тільки зайшов. А це ж вчора в кінці буквально подивився. Нащолкали мені зірочок і вже в мене п'ятерка максимальна. Правда, карма дев'яносто три, но то не страшно. То зовсім не страшно, друзі. Добрий вечір, друзі. Ми з України, а саме з міста Житомир. Дев'ята година, начало десятого. Виїхав ввечері трошки попрацювати, випити кави. Поки що тільки включив програму. По програмі поки нічого немає, поки тиша, але ланцюжок зараз включити і поїхали. По фільтрах, я думаю, що немає сенсу, тому що говорив з хлопцями, то кажуть, що там за день по фільтрах воно нічого не дуже мало залітає. Машин багато по уклону, по болту, то воно поки стояв, то дві машини проїхали, воно одна стоїть. Тому таке, друзі. Кава і let's go. Там останнє відео було, трошки сипануло сніжка. Така погодка була цікавенька. А сьогодні все повисохало повністю, мінус три на вулиці, але відчувається, що ну, нема такого морозу. От. Не знаю, попробуємо, побачимо, як по роботі. Це виходить двадцять перша, воно вже тринадцять у нас, це десь дві, дві з половиною до трьох годин. От. Як буде, так і буде. По зарядочці в мене машинка заряджена на якраз. Хто з міста Житомир, то е, тут на Степана Бандери в нас є зарядка, правда, там п'ятнадцять гривень двадцять дев'ять копійок за кіловат. Вони там підняли, там було трошки дешевше. На Князів Острозьких там сама дешевша зарядка в нас, то е, там по дев'ять дев'яносто дев'ять, там все зайнято. Тому таке, трошки вийшло дорожче. Но то не страшно.
Зайшло замовлення з Київської. Ой, Київська, вибачаюсь, Покровська тридцять дев'ять, на Бердичівську сорок сім. Погнали. І так, розпаковочка, можна сказати. Замовлення це пішло. Думав, щось залетить, зразу приїду, бо тут по Бердичівській. То немає ніц, немає ні кефа, нічого взагалі. От. Супер-мега замовлення. Це єсть. Ну, якраз добре люди чекали на зупинці. Не треба було нічого. Опс. Лещенко двадцять сім. Окей, хорошо. Замовлення єсть. Виконав це замовлення. І зараз тут на парковці хочу притулитися, почекати буквально десь, я знаю, хвилин десять постою. Поставлю ланцюжок трошки більше. Я їжджу, в мене один і два. Поставлю один і три. От, повернутися я встигну, але все-таки приземлюся на хвилин десять з п'ятнадцять, і тоді вже можна буде заїжджати десь ближче до центру. Ось, коротше, замовлення. Ці вам засняти. Козирне, ні? Хто ти, воїн? сорок дві гривні. Цікаво, чого його не забирають? Чого ви не хочете робити? О, поки балакав, то вже й мені залітає замовлення. Хорошо, це друге діло. Давай, берися. Настя, ну поїхали. Завіз по цьому комфорту. Да, тепер треба виїхати з дворика і стати десь біля тебе ближче. Там, я думаю, на якраз будуть виїжджати люди після магазинчика. А нам що? Правильно, нам хорошо. Треба, щоб їздили. Треба, щоб їздили, визивали таксі. І була робота. Так, зараз ми з кимось тут будемо, напевно, не зможемо розминутися. Але будемо пробувати, якось треба. Нас пропустили, хорошо. Не прийшлося по бордюрах скакати.
Цепив замовлення все-таки за тебе сюди. Майже, майже, майже сусіди мої. Тепер виїхати з дворика десь трошки треба. Ого, як же ми з тобою розминемося, друже. Якось будемо зараз розминатися. Нічого, ми розминемося. То не страшно. Залетіло замовлення на якраз. Не фонтан, ну і не повний нуль. Малобердичівська. двадцять друга сорок вісім на годиннику маємо. Да, ну якось вчора було цікавіше. Не знаю чого, якось так. І зразу ж звідси замовлення. На А Т Б, на А Т Б. Захотіли люди. А Т Б так А Т Б. Тут ще й ближче, аніж заїжджати туди. Щось плямка є, але близько нічого немає. Ара треба відкотитися трошки сюди. Хлопці стоять. Десь прижмемося. Щось капець. В центрі пусто. двадцять третя двадцять дев'ять. Пусто щось. Пару метрів відкотитися, бо там немає де стати навіть. Щоб далеко не уїжджати, просто так. Чекаємо вже звідсиль замовлення. За хвилину залетіло.
Так, завісся замовлення, але плани трошки помінялися. Поїхали не туди, куди гадалося, а поїхали в інше. Сума трошки помінялася. Але хорошо. Плюсик, плюсик, хорошо. Так, двадцять третя п'ятдесят п'ять. Хто його знає, що воно ще залетить, якесь замовлення. Ну нічого, ще хвилин. Пару хвилин почекаю, може щось буде звідсиль. От. А може і ні. Так, двадцять третя п'ятдесят дев'ять і по нулях. Замовлення всі пішли. Ланцюжок можна виключати. От і на цьому все. На цьому робота, друзі, закінчена. І так, підведемо підсумки коротенько. Можна їхати додому. По касі сімсот вісімнадцять гривень. Каси вісім замовлень, тридцять два кілометра. От. Це виходить з дев'яти і до дванадцятої години. За три години. Отакі-то от каси. У мене ще батареї є. Хватає. Тому так, друзі. <clears throat> Всім доброї ночі. Побачимося згодом з вами.